Вітаю всіх! Давайте подивлюсь я Феніксом. Ну, зміни на майбутнє, оці зміни. Через удари по енергетиці почнеться масовий виїзд українців за кордон. Через удари по енергетиці почнеться масовий виїзд українців за кордон. Дев'ятка мечів — ні, не почнеться. Вони будуть надіятись на краще. Не бачу масового виїзду через це. Люди адаптуються під ситуацію. Просто адаптуються. Вже не йде, нікуди ніхто не їде. Ось так. Пауза, не їдемо. А з-за кордону буде повернення людей назад? З урахуванням обстрілів енергетики. Повернення за кордону буде? Сімка кубків — це відповідь ні, роздуми. Люди почнуть думати, чи потрібно, чи варто повертатись. Через серйозні руйнування, відсутність світла, і що влада не дуже на це реагує і може зробити нормальне життя. Вибачте, ні, люди думають, небезпека. І військове оце керівництво наше, вони не впевнені, що вони зможуть щось врегулювати, скажімо так. Не бачу. Ну, так де і так.